Розвідки України. Із зони конфлікту врятовані 145 громадян України, 9 громадян Молдови та 1 палестинець. Тим часом армія оборони Ізраїлю за допомогою винищувачів завдала ударів по низці об'єктів Хезболли у Лівані. Про це повідомляє ЦАХАЛ у Telegram. У відомстві зазначили, що ізраїльські бойові літаки завдали ударів по терористичній інфраструктурі та військових постах Хезболли. Крім того, стверджується, що 11 листопада бойовики випустили кілька ракет з території Лівану у бік півночі Ізраїлю. У відповідь літак Цахалу завдав удару по осередку терористів і стартовому майданчику в Лівані, йдеться у повідомленні. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху розповів, що його війська завершили оточення міста Газа і вбили тисячі бойовиків Хамас. Про це повідомляє BBC. У рамках регулярного брифінгу для народу Нетаньяху заявив, що армія оборони Ізраїлю убила тисячі терористів Хамас, в тому числі і тих, хто брав участь у жорстокій атаці на Ізраїль 7 жовтня, у результаті якої загинуло близько 1200 людей. Він додав, що Єрусалим збереже військовий контроль над Газою після війни, подібно до того, як Ізраїль контролює Західний берег. Як глава уряду, так і міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант заявили, що порятунок заручників і викорінення Хамасу були головними пріоритетами у військовій операції Цахалу у секторі Газа. У Лондоні відбулася найбільша за весь час війни на Близькому Сході демонстрація на підтримку Палестини. За оцінками організаторів, в акції протесту взяли участь від 300 тисяч до півмільйона людей. Раніше масштабні марші пройшли в Австралії, Туреччині, Німеччині та інших країнах світу. І крім того, у Лондоні відбулася масова акція протесту націоналістів, присвячена Дню пам'яті солдатів, які загинули у Першій світовій війні. Десятки тисяч чоловіків зібралися у центрі британської столиці на заклик Томі Робінсона, лідера ультраправих, які виступають проти масової імміграції до країни. За його словами, британці обурені тим, що влада, цитую, дозволяє прихильникам терористів Хамасу безкарно закликати до джихаду на наших вулицях, а поліція не діє, прогинаючись під них. І у Лондоні сталися зіткнення поліції з противниками та прихильниками пропалестинського маршу. Загалом заарештовано понад 90 осіб. Британський прем'єр Ріші Сунак різко засудив бездіяльність лондонської поліції щодо шалених протестантських демонстрантів, які 11 листопада вигукували антисемітські гасла, розмахуючи плакатами на підтримку Хамасу.